З обранням на посаду. Побажаємо йому здоров'я, терпіння, мудрості, успіху в роботі.
Я ікону покрила. Дякую всім, дякую.
Вітаю, вітаю, Данилович.
Здоров'я. Дякую вам.
Микола Данилович, вітаємо вас.
Дякую.
Всього, всього найкращого, успіхів. Спасибо, що ви не здалися в такий тяжкий час.
Дякую вам. Дякую. Дякую всім.
Для подальшого ведення сесії передаю слово Плесецькому сільському голові Луценку Миколі Даниловичу. Будь ласка.
Значить, дорогі мої односельці, в першу чергу я хочу подякувати вам за ту довіру, яку ви виказали на виборах, які відбулися 9 січня 2011 року, і обрали мене сільським головою більшістю. Я вам хочу сказати, що на минулих виборах, коли мене громада обрала сільським головою, то я зачитував присягу перед депутатами. Тоді, на жаль, присутніх жителів села не було. А сьогодні не потрібно цього робити по законодавству, але я все-таки хочу зачитати присягу, щоб ви чули всі і розуміли, яку я беру на себе відповідальність. Я буду чесно і добросовісно працювати на благо громади. То я її зачитаю вслух. Присяга посадової особи місцевого <clears throat> самоврядування. Я, Луценко Микола Данилович, <clears throat> усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Пробачте, бо хвилююся. <clears throat> Неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Переконаний, що в цій присязі все сказано, що я повинен робити, і я це буду робити, я заявляю вам відповідально. Я особисто кожному з вас, хто підтримав, хто розумів і бачив цю ситуацію, ті події, які проходили у нашому селі, хочу особисто подякувати, низький вам всім уклін.
На жаль, ну як вам сказати, не вся частина громади розуміє, що таке органи місцевого самоврядування, що вони повинні виконувати, яку функцію в житті села. Сьогодні в нас була запланована у мене сесія. На жаль, депутати шостого скликання не зібралися всі на цю сесію. Присутні є 5 чоловік із 20 депутатів. Ну, я вам скажу, ну, село повинно працювати, повинні люди отримати заробітну плату. Дуже багато проблем, і земельних, і спірних питань, ви прекрасно знаєте. Їх треба вирішувати, розглядати, але, на жаль, така ситуація склалася. Нема в їх взаємопорозуміння, не хочуть вони до людей приходити. Мало того, друге питання, яке повинно було, я б хотів поставити на сесії, це про проведення референдуму з приводу дострокового припинення повноважень всього депутатського корпусу, обраного 31 жовтня 2010 року. В зв'язку з чим ви всі знаєте прекрасно, що було зібрання жителів, були оформлені відповідні документи, протокол зібрання, була обрана ініціативна група в складі 20 чоловік. Я, як сільський голова, в журналі розпоряджень зареєстрував, видали свідоцтво, провели процедури, зібрали підписи. Ці підписи передали до сільської ради. Підписи перевірилися, ідентичність, опитувалися люди, відповідають вони чи не відповідають, підписувалися, вони не підписувалися. І повинно це питання про закон про референдуми ставитись на сесії. <clears throat> На жаль, наші депутати бояться цього питання і вони не з'являються на сесії. Це такі справи. Я вам даю слово, що однозначно в зв'язку з тим, що вони систематично не з'являються, не хочуть приймати участь в роботі сільської ради, в житті села, то ми будемо подавати до суду, звертатись до суду і цю справу по референдуму, так як ми з вами говорили, недовіру депутатам сільським.
Недовіра.
Це таке.
І хватить вже понькати.
Тобто однозначно буду доводити це питання до кінця, для того, щоб обрати нових, достойних депутатів. Чому це все причина, ви знаєте, в чому причини? Причини в тому, що не зареєстрували всіх бажаючих. Майже більше 40 чоловік нормальних, достойних громадян, жителів нашого села відмовили в реєстрації на вибори 31 жовтня. Відмовили по причині, що вони там помилки якісь зробили, чи в автобіографічних даних, що не є підставою.
Тобто я все, що залежить від мене, зроблю для того, щоб знову у нас відбулися нормальні, справедливі, демократичні вибори, щоб зареєстрували всіх бажаючих, хто хоче. І люди обрали достойних з достойних жителів, громадян, які представляли інтереси і відстоювали інтереси, і робили на благо нашого села. Все, що я хочу вам сказати, я хочу дуже ще раз щиро подякувати. Я розумію відповідальність, яка лежить переді мною. І відповідаю за свої поступки. Однозначно, так як ми говорили з вами, сесії будуть проводитись, вони проводились при відкритих дверях. Буде ініціативна група присутня на сесіях. Буде у нас створений статут громади обов'язково. І життя в селі буде у нас повністю, всі питання, які розглядаються на сесіях, які вирішуються. Питань у нас проблем дуже багато. І будинок культури, ви знаєте. І хоч лікарні фінансування передали заробітну плату, на балансі вона у нас залишилась в приміщенні лікарні. Ремонт лікарні, щоб люди в достойних умовах приходили лікуватися. І школа мистецтв, і ті ж дороги потрібно дороблювати, освітлення потрібно дороблювати. Я вам скажу, у нас дуже багато незахищених сімей, потрібна допомога їм, пенсіонерів потрібна допомога. Ми це все будемо робити разом з вами, спільно з вами. Чому? Тому що я вам скажу, одному дуже тяжко це робити, одному дуже тяжко силити. Надія тільки на вас, тільки всі разом будемо працювати. Про молодь треба подбати обов'язково, будинок культури, ну, питань дуже багато. Потрібно збиратися і працювати, а не уходити одні до інших в опозицію. Я рахую, що це наше село, це наші всі діти. Нам потрібно надати нашим діткам достойне виховання. Я вам скажу, що вже жителі, громада показала свої демократичні погляди, <laughs> весь світ про нас знає. То я вам скажу, так тримати, ніяких зловживань, ніяких кривотолків, а будемо згідно законодавства йти до кінця і відстоювати свої права і краще життя, на яке ми достойні, на краще життя. Дякую вам за увагу.
Поздравляємо вас.
Я хочу, ми не готувалися спеціально, слово надати, шановні, Миколі Мельниченку, він у нас представник від Верховної Ради, від преси. Він його, як вам сказати, зовсім випадково він попав в ці події, які відбуваються в Селивінках, Плесецькому. Якщо можна, Микола, скажіть свою думку і до громади зверніться з словом.
Дякую вам, дякую. Ну, не зовсім випадково, в минулу суботу зателефонував мені Валерій Миколаївич. А може ми на вулиці, ні? А? Я кажу, не зовсім випадково, в минулу суботу зателефонував мені Кияниця Валерій Миколайович і каже: Микола, каже, іде безпреділ, село Соливінки. Село Соливінки, там повторно обирають голову селищної ради. Каже, щось потрібно робити. Потрібно пресу, потрібно піднімати там людей. Я кажу: Валера, ну кого я знайду тобі зараз в суботу? Ну там зателефонував там на канал 1+1, на TVI, зателефонував, потім кажу: почекай, у мене є посвідчення, да, журналіста. Кажу, я буду журналістом. Взяв камеру і поїхав в Соливонки. Приходжу на ТВК, сідаю, починаю знімати. Мені кричать: а хто я такий? Я кажу, преса, я вам показав. Кажу, я преса, маю право згідно закону бути. Так, а в чому суть? Дуже коротко хочу сказати, що завдяки активній позиції громади, яка 2 доби село Соливінки стало, коли я людям поясню, люди, вас рахують за бидло, простих людей.